Світлана, привет, Лондон. Были в 13 году, гуляли с мужем. Так, все. Я так зрозуміла, ви наїлися. Тепер остальне допасайтеся. Ну, ще може потім я ще вам. Ще може потім ще раз дам їсти. Як вже попораюся, буду загонити. Все. Все, гуска, йди їх бав. А я буду йти. А я буду йти там тих попасу, зачиню. Ось, а тоді буду вже давати козам їсти. Ай, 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 одно осталося вже їсти. Так, одних гусів покормили. Зараз покормимо других. Тоді треба курчат покормити. Щоб, напевно, перед курчатам їсти дати, хай наїдаються. Напевно, так зробимо. Тікайте звідси, видри. Відро треба взяти. Так, кури, йдіть звідси. Бо зараз буде йолки-палки з вами. Ага. Всі на голову виліз. А ви що хочете? То їсти, крупи у вас є, вода є, їжте. А що я вам ще буду давати? Диви, які всі голодні. Тікайте, розбійну того барабоя. Так, то ще на ранок курчатам треба поставити. Вам зараз м'ясо винесу. Води нема, треба воду взяти. Зараз підете пастися, зараз. Ну, то я дам курчатам їсти. Кидайте ті їсти. Все. Ви ще трохи ростете чи ні, га? Чи ні?
Курчата, не цяпайте, вас є їсти що. І навіть не думайте, що щось друге получите. Ой! Так, гуси, ходіть їсти, будете пастися, ходіть. Ходіть. Виходьте. Русіан. Здоров, здоров. Богдан, коли буде наступний раз у стрім у вас? Напевно, завтра. А я звідки знаю. Доживем, побачимо. Ой. Як казала моя мала, побачим, побачим. <laughs> Думаю, завтра зранку, якщо ніц не зміниться, то завтра зранку буде. Светлана, Любаша, во сколько спать ложитесь и во сколько встаете? Удивляюсь, где вы силы берете. Світлана, лягаю, зараз рано лягаю. Так кажу, як є. Скільки я годин лягла? Вчора в 10 годин було, я лягла. Світло пропало, я пішла лягла спати. А встала в 5. Бо вже виспалася, проснулася, полежала до пів шостої, встала, пішла поратися. Ось так. А якщо світло є, що не виключають, то і в першій можу лягти, і в 12, як коли. Богдан, гарний собака у вас, так. Юля, Світлана, привіт. Юля, Богдан, привіт. Ірина, привіт із Германії. Привіт. Іринко, вам також. Всього самого найкращого. Так, Юля, Ксюша, привіт. Юля, Інна, привіт. Ліза, покажи гуску.